Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Кубинський екс-чемпіон Вільям Скулл оцінив шанси у майбутньому поєдинку між Саулем Альваресом та Теренсом Кроуфордом та назвав переможця. Бій між ними пройде 13 вересня в Лас-Вегасі. Американець Деонтей Вайлдер відповів на виклик екс-чемпіона UFC Френсіса Нганну і гарантував йому сумний фінал. Бувший чемпіон з Узбекистану Мураджон Ахмадалієв упевнено налаштований на бій з японським абсолютом Наоєю Іноуе. Вони зустрінуться 14 вересня у Токіо. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон шокував зізнанням, що націлений на пояс WBO дивізіоном вище, що належить Теофімо Лопесу, а після цього віддасть його своєму другу Кішону Девісу. Відомий журналіст Гарет Девіс поділився думками про ситуацію навколо абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі українця Олександра Усика. Зокрема, експерт прокоментував відео з танцями Усика і претензії менеджера Паркера Девіда Хіггінса, який вимагає від WBO санкціонування їхнього бою. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. 13 вересня в Лас-Вегасі відбудеться один із найголовніших боїв цього року. Абсолют у суперсередній вазі мексиканець Сауль Канело Альварес вийде проти екс-абсолютного чемпіона в двох категоріях зі США Теренса Кроуфорда. У попередньому поєдинку Канело не вразив у бою з Вільямом Скулом. Однак сам Скул в інтерв'ю Fight Hub поставив на мексиканця. Канело скине пару кілограмів, а Кроуфорду доведеться серйозно набрати вагу. Якби Теренс спершу провів у цьому дивізіоні хоча б один поєдинок, а так це може стати проблемою. Канело може закінчити бій достроково. Перемога Кроуфорда мене б сильно здивувала. Без різниці у вазі шанс би був 50 на 50, а зараз 75 на 25 на користь Канело. Я раджу Кроуфорду уникати обміну ударами. Головне не приймати з ним бій у центрі рингу. Там Канело буде явно сильніший, сказав Скул. А як ви вважаєте, чи зможе Кроуфорд подолати різницю у вазі, чи Канело рознесе його достроково? Пишіть під відео. Не так давно екс-чемпіон UFC у важкій вазі Френсіс Нганну заявив, що хоче вийти на ринг з екс-чемпіоном WBC Деонтеєм Вайлдером. Камерунець уже мав два боксерські поєдинки, ледь не виграв у Тайсона Ф'юрі та швидко програв нокаутом Ентоні Джошуа. Вайлдер відповів на виклик відео з тренування.
З повагою, але я стою твердо на ногах. Без страху, без слабкості, без фальші. Завжди готовий, завжди міцний. Вийди на ринг, і ти побачиш, що це означає, заявив Уайлдер, підписавши відео, на якому демонструє все ще жорстку плюху. Нагадаємо, Нганну востаннє бився в жовтні 2024 року, нокаутував Ферейру в промоушені PFL, а Джошуа переміг його ще в березні. Уайлдер в червні повернувся перемогою над Тарлом Херндоном після двох поразок поспіль. А що ви думаєте, чи ризикне Нганну вийти проти Уайлдера після жорсткого нокауту від Джошуа? Пишіть у коментарі. Продовжуємо. 14 вересня в Токіо узбек Мураджон Ахмадалієв битиметься з абсолютним чемпіоном у другій найлегшій вазі японцем Наоєю Іноуе. Ахмадалієв налаштований упевнено. Нарешті я отримав можливість побитися з Іноуе. Я дуже старанно працював, щоб опинитися тут. І в день бою я покажу свою найкращу версію. Відчуваю, що підходжу до цього поєдинку в найкращій формі за всю кар'єру. Своїми ударами я можу потрясти будь-кого. Маю арсенал, щоб конкурувати в будь-якому аспекті. Моє завдання – перемогти Іноуе, і я зроблю для цього все. У більш легких вагах він був недосяжний, а в 55,3 кг стикається з більшими суперниками, і це створює йому проблеми. Якщо хтось із нас пропустить чистий удар, то нокаут неминучий, сказав Ахмадалієв. Чемпіон WBC у легкій вазі американець Шакур Стівенсон націлений на пояс WBO у першому напівсередньому дивізіоні, що належить його співвітчизнику Теофімо Лопесу. В інтерв'ю The Divine Hook він шокував зізнанням: «Збираюся побити Тео, відібрати титул і відразу звільнити. І тоді Кішон Девіс зможе підхопити пояс. Це буде його дивізіон, а я залишуся в легкій вазі. Я розмовляв з Тео. Він сказав, що бій відбудеться. Він чемпіон WBO і The Ring. Він головний кабан у цій вазі. Але я люблю ризикові бої. Якщо вже програвати, то тільки іменитому, а не ноунейму. Лопес – ідеальний суперник, сказав Шакур. І що це було? Його справжній намір чи просто блеф? Чи справді Стівенсон віддасть титул другові після бою з Лопесом? Якщо, звісно, йому буде по силам здолати Тео. Пишіть ваші думки у коментарі. Ну і на завершення, відомий британський журналіст Гарет Девіс у студії TalkSport поділився думками про ситуацію навколо абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі українця Олександра Усика. Зокрема, експерт прокоментував відео з танцями Усика і претензії менеджера Паркера Девіда Хіггінса, який вимагає від WBO санкціонування бою проти Усика. Все це чарівно, тому що його танцювальні навички виросли до елітного рівня. Ми бачили, як він танцює майже як балерина на відкритих тренуваннях, удома, навіть з тренером. Вперше він показав це перед боєм з Дюбуа і відтоді робить це постійно.
Я не думаю, що у нього зараз є якісь проблеми зі здоров'ям. Чи були проблеми з мобільністю? Ні, у нього чудовий баланс. А що думають у команді Паркера? Вони запитують, чому Усик танцює, коли має танцювати з Джозефом у рингу. На мою думку, пауза чемпіона цілком зрозуміла. Усик виграє час, проводить його з родиною. Але всі чекають швидкого рішення, хто стане його наступним суперником. Він заслуговує на великий бій, можливо, в кінці року. Зараз найважливіше для Олександра – це комерційний успіх. Наступний бій має бути грошовим. Варіанти з Кабаєлом, Вордлі чи Паркером не такі привабливі. Єдиний реальний мегабій із Тайсоном Ф'юрі, але той в стані невизначеності, тому що він вже завершив свої виступи. Через 5 місяців Усику буде 39. Він точно наближається до кінця своєї кар'єри, навіть якщо він виглядав чудово в своїх 6-7 останніх поєдинках. Але є запас часу, який ми даємо йому зараз. Ми робимо це не просто так, він це заслужив. Тому або Паркер з Кабаєлом, або завершення шляху. Ось що повинно статися. Я не сиплю сіль йому на рану. Його лікар напише висновок, в цьому немає сумніву. Напевно, є якісь розтягнення в будь-якому випадку, але танці – це зовсім інше, ніж бокс. Так що я думаю, ми просто повинні дати йому трохи часу, сказав на завершення Гарет Девіс. Що ж, як ми бачимо, Олександр Усик, танцюючи під українські народні пісні, дивує фанатів, але в той же час тримає інтригу, з ким він вийде в ринг далі. Експерти вважають, що він обирає між грошовим мегабоєм трилогією з Тайсоном Ф'юрі або ж спортивним обов'язком проти Паркера чи Кабаєла, бійцями номер 2 і номер 3 в дивізіоні. А яке, на вашу думку, Олександр прийме остаточне рішення щодо свого наступного, а можливо і завершального суперника в кар'єрі? Пишіть під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.